Вітаю на каналі. Сьогодні в нас обалденний коп. Приїхав Ромашка, Денис з Сашком. Коля приїхав з Ромою. І є моя кицуня, цукерочка і Ромина муза. У-у! Ми снідаємо і зараз ідемо копати. В Крістіни такий звір, який по-любому треба зняти.
Якщо що, мені кажется, що воно ще чуть-чуть витягнеться в тебе, чи ні?
Ничего, ничего, мне подходит. У меня еще руки маленькие.
Так тобі нормально?
І чуть угол треба буде потім поправити катушки.
Все, пішли, друзяки.
Привет!
Давай спочатку. Хто крокує перший раз? А, три рифму?
Копарійський наш отряд. Ні, отряд як на українську?
Не доженете ви нас!
А? Загін.
А ти хочеш перевести українською? О, який патріот. О, в руки холодно.
Треба щось придумати таке.
Так, знову бронзові шматочки попадаються. Я не впевнена, що це оплавок. Може, це від чогось. Ні, це якийсь безформений шматок бронзи. У мене нічого нема, хоч Коліні знахідки познімаю.
Угу.
15 копійок 36-го і Ейн Крейцер.
Да, один криць десь.
1700. Ого!
О! <laughs>
1702. Да? Другу?
Да.
Прикольно. Ще?
А ти думав?
Бляха-муха! Ти сьогодні монетний барон. Клас.
Терка, блядь? Що ти?
Тьорка і щасливий Коля. Бо то, що ніхто нічого не знайшов, тільки він.
Ну да.
Молодець. Мене покликав Коля. Наконець-то хоч хтось знайшов динарик. Коля Лев. Ну Коля сьогодні вообще. Коля.
Ха-ха.
Блін, який класний!
Ну, така штучка.
Коля!
А де аверс хоба?
Обалдеть!
Дивись, догори ногами.
Слухай, ну це щось круто, напевно, да?
Я не знаю. <laughs>
Ну це цей, з гострою короною, чуєш?
Треба.
Блін.
Син мій тут точно знає капітально.
Я все время забуваю, як він називається. Це
Не знаю. <laughs> Ходи.
Коля. А ну покажи, який ти щасливий. О, Коля, молодець.
Ходи, ходи, хай вас трошки жаба покусає.
Іди сюди.
Ну, а з тебе сьогодні шашлики.
<laughs> Хай вас жаба трошки покусає.
Давай мені його, я ще подивлюся. Коля, я тебе вітаю, я така за тебе рада, ти собі не представляєш, я вже думаю, блін, ну вже ніхто нічого не знайде.
Ха-ха.
Дивіться, народ, який крутезний динар знайшов Коля. Це не шутки?
Тьора рулить. Тьора рулить.
Ти подивись, який він класний, Ром.
Ніхрена себе.
Я що, ви ні хрена не понаходили, я жменю копійок.
Він, кстати, дорогий, Коля.
А?
Він дорогий.
Дивися, я жменю копійок.
А той все гроші считає.
Це ти що, дві.
Подивися.
Ні, і чекай, ще не все. Во.
Дай мені ще раз я ззаду.
О, оце ось всі.
Коля чемпіон.
Обалдеть. І він догори ногами.
Це пуля, наверное.
Коля чемпіон.
А цей дивись, яка реверс і аверс догори ногами. Це нормально, Ром?
Бля.
Що?
Реверс і аверс догори ногами.
В динариках?
Да.
Да, то багато так. Ну
Угу.
Блін, во.
це хороший динарик.
Обалденний динарик. Обалденний. Він більший, ніж ті, що я
А бив як?
Це типа, це двудинарій, наверное.
знаходила тут.
Так?
Ні-ні-ні, це динарик.
Клас.
Ні, це динарій?
Ну це він хороший.
Вот так він іде.
Так у нас тут Коля от знайшов динарик.
Коля, Лев!
Ага, я.
Коля чемпіон.
У-у-у!
О-о!
Давай з другої сторони покажемо. Ну класний динарик.
Читя, дітеска.
Коля молодец.
Це терка. Так що не терка, хороший прибор.
Коля, ты сегодня сделал наш коп.
Мисливці ще стріляють.
Дуже класно.
Так, вітаємо Колю. Молодець, Коля.
Не знаю, від чого це даже. Абсолютно.
Я теж не знаю. Якась дивна штучка. Карман? Муза сьогодні, да, Муза сьогодні була з Рискальом і з Колею. Рома від Музи убіжав. І хто знайшов динар? Коля.
Поняла, вона скоро тебе на прокат буде здавати.
<laughs> Правильно? <laughs> Я що така, як ти, я друзей на прокат не здаю. Муза, покажи свій рискаль. Во.
Опа.
Вот так. Нормально. Вот так, не подходить. Що, йдем?
Ти ж сказала, що я тобі показала.
Так рискаль — це лопата.
А.
А що ти хотіла мені показати?
Що нашла?
<laughs> Я поняла. Пошли. Копати важко. Я завжди кажу, що якщо дуже сильно хочеться, то можна копати, але реально, навіть якщо дуже сильно хочеться, все одно важко. Вот. Коля каже, що динар лежав зовсім зверху. Коротше, як би там не було, у нас зараз попереду шашлик. Всіх замучений вид. В общем, виходимо ми вже з лісу, і ми хочемо передати з Ромою привіт. Величезний привіт нашим
Групи коп'ю.
подружкам. Ні, ну групі коп юа, само собою. А ще величезний привіт передаємо Зеленому. Ми тебе дуже любимо, Гена. І ще цьомки крокодилу. Привіт тобі. Зараз ляємо там же, давай. Дивіться, який класний камінець. І він дуже тяжкий. Може, це метеорит?
Наш водій п'є чай. Денис. <laughs> Лев. <laughs> Щасливий Коля. Так, в нас же м'ясце дожарюється. Да, і в нас така класна новина. Наш друг Гена підняв сьогодні обалденну знахідку. Ми раді за Гену?
Ти можеш потім фотку покласти на YouTube, показати.
Да. Лайк.
Да, да. Обов'язково, бо Гена буде відео виставляти 3 місяці. Так, передавайте, давайте привіт хтось, комусь.
Ну, ти можеш...
Хто хоче кому привіт передати?
Мамі можна?
Всім привіт. <laughs> Всім привіт передаємо.
Да.
<laughs>
Люди, спілкуйтеся і буде все добре, і все.
І шапка.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Ти є, так що...
Да, ми ще сидимо, звісно, але я буду казати вам всім дякую за перегляд, цьомки, і ми прощаємося.
Не знаю, <laughs>
Пока-пока!